Хай, з вами Єва Геймс. І сьогодні це довгоочікуване відео питання-відповідь. Я дуже довго чекала на це відео, чекала, думала, як це оформити. І я дуже би хотіла теж зняти, я бачила у інших, як вони знімали, і вирішила, чому би мені не зняти таке саме відео. Я вже собі записала тут питання, які мені задавали. От зараз даже перехожу питання для відео. От я знайшла. Ну, і перше питання: як тебе звати? Мене звати Єва, повне ім'я Євангеліна. Я б на це питання відповідала багато разів, але хто не зрозумів, мене звати Єва. Сокращенно мене називають Єва, Юся, там, Євка, там, отак от. Євангеліна — це моє повне ім'я, ви можете мене називати скорочено. Далі у мене питання було: скільки тобі років? Мені 8 років і 31 березня. Ой, 31 серпня мені буде день народження. Чекай, я правильно сказала? Да, я правильно сказала. 31 серпня у мене буде день народження, мені буде 9 років. І також от наступне якраз питання: коли в тебе день народження? У мене день народження 31 серпня, я вже це казала тільки що. Далі питання, чи є в тебе домашні улюбленці? Домашні улюбленці. Ні, в мене немає, на жаль, поки що домашніх улюбленців, але, ну, ще не точно, що їх не буде в житті моєму. Поки що я не думала над цим. Можливо, трошки пізніше вони будуть. Далі. Що в мене там за питання? Ти живеш в домі чи в квартирі? Я живу в квартирі. О, так, який твій любимий колір? О, зараз починається. Начинаю вам перечислювати мій любимий колір. Мої любимі кольора. Зелений, жовтий, ніжно такий рожевий, як бачите, на мені от така сукня, така зараз, як юбочка з якимись такими прикольними носочками, я не знаю, як це писати, шкарпеточками, гольфиками. Фон у мене дуже зараз красивий. Hello Kitty на футболі. Ну, десь отакий колір я люблю. Як у мене, от бачите, ззаді на спинці, отут от у мене, то я люблю такий от колір. А далі, що в мене там? А, чорний я ще люблю і біжевий. У мене, до речі, чехол, я зараз читаю з телефону, він такого ж кольору, як я і люблю. Мене питають, чи додаю я підписників в друзі.
Ні, не додаю. Я не додаю підписників в друзі, я це казала вже. Тільки коли в нас сходки або коли у нас сходки, коли у нас якісь свята, коли я кажу підписникам в своєму чаті, а обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Я вам кажу, що я вам казала багато раз, що я не додаю підписників в друзі просто так. Ви питаєте, а за що ти додаєш? Я додаю, коли в нас сходки, коли в нас свята, коли я в чаті своєму пишу підписникам, дивіться, я зараз з тим-то, з тим-то будемо знімати, ну, точніше, або публікую пост якесь фото, навіть без фото. Хто хоче зі мною знімати це відео, хто пише перший «я хочу», того я і обираю. І пишу йому в ЛС: "Привіт, ти хотів зніматися в моєму відео", дзвоню йому, або він мені дзвонить. Ми домовляємось, коли ми будемо знімати, що ми будемо знімати, я об'ясняю тему. Далі ми це знімаємо, я монтую, роблю обкладинку і викладаю відео. Ось так це все происходит. Далі мене питали, як тебе можна називати скорочено. Мене можна називати Єва, ззаді ніч. Мене можна називати Єва, Євка, як ви хочете мене називати, але, ну, можете навіть Євангеліна називати, в принципі, як хочете. Так і називайте мене. Далі. А коли буде відео про тебе? <laughs> Ну да, я робила просто опитування в своєму телеграм-каналі. Даже прикріплю десь тут, може, не знаю, може, як зможу, то прикріплю тут десь фоточку я постила. Обов'язково туди підписуйтесь. Посилання буде на нього, як завжди, в описі. Підписуйтесь обов'язково. Я писала опитування. Що ви хочете, щоб я зняла? АТБ, як я відкрила Аврору, до речі, воно вже вийшло. Там ви можете його подивитися. Чи про ремонт. Я про ремонт знімала, в мене типа виходило, але потім ні. І я вирішила, що зняти треба щось інше, тому що це буде вам не цікаво. Далі ви мене запитували. Ще раз один і той же коментар, скільки тобі років? Від одної тої самої людини. Повторюю, мені 8 років. 31 серпня мені буде 9 років. О, це щось цікавеньке. Яка у тебе марка машини у Brookhaven RP? У мене Lamborghini марка. Або друга чуть-чуть Lamborghini з відкритою кришею. Ага, яка у тебе найулюбленіша пора року? У мене найулюбленіша пора року — це весна і літо. О, далі, що ви там мені ще писали? Давайте подивимося. Ага.
В тебе є підписники, це щось цікавеньке. В тебе є підписники, з якими ти дружиш? Ні, в мене немає. А, хоча чекайте, в мене є такі підписники, але це суто мої сестри, брати, там ще хтось такі, там подружки. Але я вам повторю, не треба мені кидати заявки в друзі просто так, я їх приймати не буду. І я приймаю тільки на свята, коли я роблю в Ютубі важливе включення, або я, наприклад, пишу в телеграм-канал, що от я буду зараз знімати відео, кидайте мені запрос в друзі, як то було з 8 березня. Ні, на 8 березня ми з Яриком знімали. Там, де ми знімали з вами відео на Пасху. От як тоді я написала в телеграм-канал, що ми будемо знімати зараз відео, і щоб ви мені кинули запрос в друзі, то тоді це рахується. Тоді, коли я кажу, то ви мені кидаєте. Зрозуміло? Далі. І ще. Я не дружу з підписниками, ще раз повторюю, хто не зрозумів. Так, дивимося, чи є ще питання. О, це щось цікавеньке. А ти знімаєш у TikTok або в лайк? Та, я знімаю у лайк. Я вже, чесно, не пам'ятаю, як у мене там називається аккаунт, тому що я давно його забросила і не веду, але інколи туди знімаю. В TikTok я не знімаю, інколи знімала. Тепер щось не хочу, може, пізніше буду знімати в TikTok, ще не знаю. Взагалі-то я його просто дивлюся десь з планшета, десь колись там рідко. Так. А в який ти клас ходиш? Я ходжу в другий клас. У нас скоро після канікул я піду в третій клас. Да, я піду в третій клас. А ви під цим відео обов'язково пишіть в коментарях, скільки вам років, як вас звати. Буде цікаво з вами познайомитись в моєму телеграм-каналі. Щоб познайомитись поближче у коментарях, або навіть зі мною пообщатися, хто зі мною так хоче пообщатись, то вам в мій телеграм-канал. Так. Чи ти знімалася у якійсь рекламі? Ні. Я знімалася тільки в Брукхевен, у мене було відео, знімалася з підписницею у рекламі Брукхевен РП, там були про парижські круасани. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Ні, з підписником, не з підписницею, а з підписником. З Артемом, там було дуже цікаво, хто не бачив, подивіться. Так, далі, що у мене тут є? Так. Чи любиш ти читати книги або яке твоє найулюбленіше хобі? Моє найулюбленіше хобі — займатися гімнастикою, щось типу з цим там, займатися спортом. У мене є це в моєму описі каналу, вроді би. Ні, в опису просто мого, типа, як мого аккаунту, що я люблю займатися спортом, коли у мене день народження і чи є в мене сестра. У мене є сестра.
У мене три сестри. Діана, також Ксенія і сестричка Каміла. Це моя двоюрідна сестра. І в мене всі двоюрідні, в принципі, сестри, з нею навіть було відео. Ми якраз з нею мали знімати от відео сьогодні. А то от в мене вийшло відео з Авророю, а ми мали знімати відео мій ремонт. То есть, от ми мали знімати мій ремонт, але не вийшло в неї, і в мене теж не вийшло. І в итоге я вирішила знімати сама. А далі, ти знімаєш колись відеоролики сама? Так, от дивіться, я зараз сама, нікого тут немає. Я от тут сама зараз стою, сама вам описую, знімаю відео, і то відео до цього було теж само. Ті, хто до мене там в Аврору приходили, то покупці, підписники, я їх не кликала, вони самі прийшли. Ну, мені не жалко, просто ви питаєте, чи я знімаю, ну а ви не бачите, я знімаю, от сама зараз. Так, повторки ми не будемо дивитися. Так, це я ну таке. А який твій нік у Роблоксі? Мій нік десь з'явиться ось тут. Ну і також я його зараз вам скажу. Мій нік Єва Games або Єва 2016-2021. Скоріше всього, бо я не знаю, як там. У мене взагалі отут, от, якщо я напишу, от, наприклад, я зараз просто смайлики напишу. От бачите, у мене тут пише Єва Games. Преміум. Бо в мене є преміум. Але я не знаю, чому у мене. О, я тепер така красива. Чого в мене немає. Якщо я пишу Єва Games. Я не знаю, ви перевірте, як у вас пишеться, але мій самий головний нік, з яким я создавала свій аккаунт, Єва 2016-2021. Також, якого ти року народження? 2016-го. <laughs> А, даже логічно, по моєму ніку видно. Але я не знаю, чому там 2016, мені так захотілося, потім поняла, що це мій рік народження. Спалили це. Друзі мої, любі підписники. Хто не знав, я вже спалила це в своєму телеграм-каналі. Я майже кожен день виставляю там свої фотки, також кружочки з своїм лицем. На Ютубі відео з лицем, напевно, що не буде. Але я ще не знаю. Ну і на цьому мої питання закінчились. Ну, питання закінчились вже поки що. Задавайте мені ще питання і скоро я знімлю другу частину питання-відповідь. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Ну і всім па-па!